Минає місяць, як у Ковельській громаді запрацювала муніципальна варта. Про роботу нового відділу міськради Суспільному розповів його керівник Сергій Мазуров.
Це наш робочий кабінет відділу муніципальної варти Ковельської територіальної громади.
Сергій Мазуров – переселенець із міста Бердянськ Запорізької області, яке із 27 лютого минулого року перебуває в окупації.
Місто вимерло. Всі сиділи по домівках, всі знімали таємно зі своїх окон ворожу техніку.
На той момент Сергій працював помічником бердянського міського голови. Після майже 5 місяців окупації, розповідає, вирішив виїхати із Бердянська. Каже, окупанти тероризували його та колег, вимагали йти на співпрацю.
Ми всі розуміли, що прийде час, коли доведеться всім проходити через підвал, і, чесно кажучи, наскільки ми знаємо, не всі з цих підвалів виходять.
Так у жовтні Сергій потрапив на Волинь. Говорить, що обрав Ковель, бо тут мав знайомих. Спершу, розповідає, став на військовий облік та заніс резюме до Ковельської міської ради. Приблизно за місяць 37-річному переселенцю запропонували очолити новостворений відділ муніципальної варти.
Нас привабило фаховість Сергія, тому що він має дві вищі освіти, він юрист і економіст, не ковельчанин, іногородній. Так мені здається, що це навпаки плюс, тому що він не має тут ніяких зв'язків.
Зі слів міського голови Ігоря Чайки, у муніципальній варті разом із Сергієм четверо працівників. Ігор та Роман, старші інспектори, працюють на вулицях Ковеля, пересуваються на власному авто.
В другій половині дня ми вже поїхали на Ватутіно, це такий вже віддалений район. На даний момент наша робота заключається виключно в інформуванні щодо правил благоустрою населених пунктів.
До муніципальної варти ми працювали, перебували в добровольчому батальйоні Ковельської територіальної громади.
Оклад в начальника муніципальної варти 7100 гривень, в інспекторів – 4400, розповів Ігор Чайка. З усіма можливими доплатами та преміями заробітна плата співробітника відділу муніципальної варти сягне приблизно 15 тисяч гривень на місяць.
З вільних залишків коштів виділяли 75 тисяч 400 гривень на придбання уніформи. Близько 280 тисяч гривень з цих залишків піде на закупівлю обладнання комп'ютерного і меблів для роботи.
Зі слів керівника муніципальної варти, складати адмінпротоколи на мешканців найближчі місяці вони не будуть. При виявленні порушень видаватимуть приписи. Головним завданням відділу зараз називає контроль за дотриманням правил благоустрою.
Це і сміття, це і стихійна торгівля, але ми перед собою поставили, так би мовити, перше завдання – це ні в коєму разі не бути каральним органом.
Суспільне поцікавилося у ковельчан, чи потрібна, на їхню думку, місту муніципальна варта.
Не чула про це, але я вважаю, що потрібно.
Треба, хай будуть, хай буде порядок. Тим більше, що у нас зараз така ситуація в країні.
Думаю, так.
А на що треба звернути увагу, як думаєте?
Потрібно на порядок.
Як розповіла директорка Волинського відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук, в Україні ще не ухвалили закон про муніципальну варту. Рішення про її створення приймають міські ради. Вони ж розробляють положення, згідно якого вона працює.
Це вигідно для місцевих рад, для забезпечення правопорядку і для забезпечення благоустрою. Муніципальні варти у містах є самоокупними, тому що доходи від адміністративних штрафів за неправильні паркування, наприклад, надходять до місцевих бюджетів.
Зі слів Мар'яни Конончук, муніципальна варта не має повноважень правоохоронних органів, а її співробітники є працівниками міської ради. Станом на сьогодні, розповідає, на Волині діють 4 відділи муніципальної варти у Луцьку, Нововолинську, Володимирі та Ковелі. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.